Усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас у Львівській області справжня зима, сніг, мороз. А я буду сьогодні займатися вдома домашніми справами. І перш за все я хочу приготувати крижавки з капусти, або ще називають пелюстка. Отож, кому цікаво, йдемо зі мною на кухню і будемо готувати. Хочу вам показати, як я прикрасила ще свою ось таку новорічну композицію. Хто дивився мене скоріше, то я зробила тільки ось такі, дала дзвіночки, а зараз я ще додала калину, такі колосся ячменю. Ось тут ще в мене такий висушений лимончик, можна апельсин висушити. І навіть якщо нема іграшок, можна з підручних матеріалів зробити дуже гарні ось такі новорічні композиції, які будуть радувати наше око. І замість калини можна використати глід, він теж такого гарного червоного кольору і досить гарно стоїть е, у таких композиціях. Що нам потрібно, щоб зробити крижавку? Треба дві-три головки ось такої капустини, маленької бажано. Якщо нема, то можна і велику взяти, це не відіграє таку велику роль. Буряк червоний, дві штучки, моркви дві штучки, часник і маринад. І бажання, щоб зробити. А щоб в нас було бажання зробити ось таку крижавку з капусти, треба знати дещо про капусту, що це кладязь вітамінів. Капуста містить багато вітамінів С, П, К, Е, також вітаміни групи В та унікальний вітамін У. Вітамін У – це така амінокислота, і цей вітамін У може вилікувати навіть виразку шлунку. І капуста навіть при тривалому зберіганні чи переробці, наприклад, якщо ми заквашуємо капусту, то рівень вітамінів в ній не знижується. А ще капуста містить мікроелементи, такі як сірку, магній, кальцій, калій, фосфор, йод, цинк, мідь. А йод дуже корисний для нашої щитовидки, бо щитовидка виконує дуже багато функцій для людини. Також капуста має дуже багато клітковини, і вона добре впливає на травну систему, стимулює метаболізм і м'яко очищає організм, виводить шлаки, токсини і холестерин. У кого дуже поганий обмін речовин, то ось така капуста допоможе в метаболізмі. Крім того, вона досить низькокалорійна, і це чудовий продукт для тих, хто хоче похудати.
Або для тих, хто не хоче поправитися. У мене дуже багато капусти, і це сорт Амагер, але мені вже підказали, що краще е, висівати сорт Агресор, і вона е, довше зберігається. Отож, будемо приступати. Беремо якусь посудину, можна взяти трилітрову банку, можна взяти ось таку миску, можна взяти каструлю і будемо нарізати. Нарізати можна по-різному, можна меншими пелюстками, а можна і більшими. Я буду ось так нарізати. І викладаємо в миску чи в каструлю. Один я шар пелюсток виклала ось так в миску. І тепер буду викладати бурак і моркву. Я буду нарізати моркву кружальцями, а можна натирати на терці. Я хочу, щоб все було крупними такими кусками, щоб можна було взяти і з'їсти цю моркву. Морква теж дуже має багато вітамінів, особливо в ній є вітамін А, який дуже добре нам допомагає для очей, для зору. Так, буду я викладати. Цей рецепт мені дала моя сестра, але роблю я перший раз по її рецепту, але я їй довіряю, вона казала, що смачно. Бо я вже один раз робила рецепт, взяла в інтернеті і мені не сподобалося, як вийшло. Так, моркву я дала, іншу я ще відставлю. І тепер буду давати часник. Часник я вибираю поки що такий дрібний, це мій часник, а потім вже буду використовувати грубший. Я ось так наріжу, щоб він скоріше йшов в реакцію і випустив сік.
Добавляю. Часник, напевно, кожен бере скільки там він хоче, щоб йому сподобалось. Хто любить більше часнику, хто менше. І ще я буду додавати перець чилі. У мене ось такий сушений є. Якщо у вас такого нема, то, можливо, у вас є стручками. Можна порізати, але це не обов'язково. Ось так я даю трошки. І тепер буду бурак нарізати. Так, бурак я нарізала на іншій дошці, бо не хочу цю бруднити. І ось так викладаю бурак. Бурак теж мій. Бажано брати такий яскраво червоний, вишневий, щоб були наші пелюстки дуже яскраві. Так, виклала я бурак і знову буду нарізати капусту. Нарізаю вже другу капусту. Усі оці органічні відходи я везу до себе на ділянку, компостну кучу, я не викидаю. І нарізаю такими кусками, щоб було зручно брати виделкою пізніше. Чому називають пелюстка ось таку капусту? Бо це виглядає, коли закраситься буряком і буде такого рожевого кольору, і виглядає як пелюстки троянд. Завжди, коли ви робите якийсь новий рецепт, перший раз не робіть багато, робіть трошки, якщо вам сподобається. Обов'язково запишіть свій записник, тому що інший раз ви можете забути, де ви в інтернеті знайшли рецепт такий. Як бачите, в мене ось такий записник є, «Секрети господині». Це виробляє місто Харків. Я його купила вже дуже давно, багато років назад. І основні рецепти, які мені сподобались, я сюди записую, щоб потім не загубити рецепт. Включила воду, хай гріється на газі. І буду далі нарізати часник. Я взяла ось таких вісім зубчиків. чотири дала, але в мене маленькі зубчики. чотири дала на один шар капусти і зараз ще дам решту.
Дуже дрібненько я не нарізаю, ось так подрібнюю. Знову викладаю моркву. Буряк теж дуже корисний для нашого кишківника. Моркву я дала, зараз ще буряк дам. Буряк я нарізала і викладаю сюди. Два бураки достатньо таких, не дуже великих. Так, все я виклала і ще трошки дам пекучого перцю. Такий пекучий перець теж корисний, бо він нам допомагає в обміні речовин, покращує метаболізм. Один літр води ми кипятимо. Ось вода закипіла. І що я сюди даю? сто п'ятдесят грам цукру я відміряла. Дві з половиною столових ложки кам'яної солі теж відміряла і дала. Два листочки лаврового листя і дві-три горошини чорного перцю горошком і духмяного перцю горошком. Також даємо сто п'ятдесят грам олії. Ставлю на вогонь, хай ще закипить. І додам ще сто п'ятдесят грам оцту. Довгий час ви будете мали вітамінчики. І зараз я кришкою прикрию. Так, воно потім вчухне, але поки що ось так треба поставлю якийсь груз сюди, щоб добре оце все було накрито маринадом. Коли вже буде готове, я вам покажу і скажу, чи смачно, чи ні. Цей рецепт я напишу в описі, кому цікаво, то можете почитати. Я точно все напишу, що я давала. Сьогодні я ще вирішила зготувати борщ. І буду я борщ варити в велику каструлю, щоб було на два дні, бо на слідуючий день навіть кращий такий борщ. І що я для борща використовую? Це своя домашня картопля, своя домашня капуста, квасоля заморожена, ось така молода. Бачите, тут є різні сорти квасолі. Також моркву свою використовую. І ось такий перець червоний і жовтий теж я буду нарізати до борщу. А ще я хочу йти і собі взяти помідорчики. Ці помідори називаються пелаті. Цього року я перший раз робила, отож підемо зараз в своїй кладовці, я візьму ці помідори і заодно хочу вам показати в кладовці, як в мене поміщається морозильна камера в моїй маленькій кладовці. Так, відкриваю свою кладовку і ось дивіться, у мене ось така морозильна камера на чотири шухляди. Prime називається, якщо я правильно прочитала. І вона має, якщо я точно пам'ятаю, сімдесят ширини і сімдесят довжини. Ну, висота я не знаю, наскільки вона є. І в мене кладовка, здається, метр двадцять на метр десять. Ось так вона виглядає. Вже багато, бачите, банок порожніх. Банки порожні я виставляю ось там наверх. Найбільше ми використовуємо огірки, помідори, ось е, томатний сік, аджики різні. І ось тут, бачите, помідори в власному соці, називаються пелаті. Це рецепт по-італійськи. Зараз я візьму і буду використовувати до борщу. Ось так в банці він виглядає. Усі ці баночки, що в мене є, закрутки, це все з мого городу, з моєї ділянки, яка має вісімнадцять сотих. І компоти, бо в мене там вже є і фруктів багато, тож і я компоти роблю. І ось тут різні желе, варення. Можливо, комусь така інформація пригодиться, що такій маленькій кладовці, якщо вам треба, додатково ще морозильну камеру. Якщо чесно, то не дуже зручно, що тут морозильна камера є, але я її взяла тільки на деякий час, тому що мама зарізала кабанчика і поділилася зі мною м'ясом, а також ми ще купили риби. Тож в мою морозилку в холодильнику не поміщається, тому що там в мене дуже багато овочів і зелені. Я відкрила баночку і зараз хочу витягнути помідорчик і подивитися, як він виглядає, чи він цілий, чи ні, тому що я робила перший раз такі помідори в власному соці.
У мене свої помідори, я вирощую сама і розсаду, і помідори. У мене є теплиця, хто не знає. Ось дивіться, які красиві помідорчики. Ще один витягну. Чорний помідорчик, це, напевно, дебарау чорний. І жовтий помідорчик, скоріше всього, що це теж дебарау оранжевий. І червоний. І попробую зараз на смак. Здається, я сюди давала тільки сіль, але точно не пам'ятаю. Ось такі помідорчики я поріжу. І також і цей сік і дам до борщу. І ось вам відповідь, чи вигідно мати ділянку, чи ні. І чи вигідно вирощувати овочі, чи ні. Якщо це все купити і порахувати, картоплю, капусту, квасолю, моркву, перець, також помідори, і ще й буряк вариться, то все, все коштує досить дорого. А якщо ще хтось варить борщ з м'ясом і ще сметани купити, то це все дорого коштує. Я сьогодні варю борщ такий овочевий, без м'яса. Якщо комусь цікаво, як я варю борщ, то пишіть, і я знімлю такий рецепт. Я варю борщ по сільському, так як моя мама варила. Я не тушкую моркви, бурака. Я варю буряк цілий, а потім я або тру на терку, або нарізаю скибочками, і мені такий борщ більше подобається. Я пробувала тушкувати все на борщ, як інші роблять, але мені це не подобається, і я такий борщ не варю більше. Я один раз попробувала і все. Тож буду я варити борщик. Добре, що все є під рукою, і не треба йти в магазин і все купляти. Ось господині Галі така духовка. Мені дуже стидно, але показую так, як є, буду зараз чистити. Це останній раз я голубці робила, і в мене так потекло. І ось так у мене така духовка. Так, а ще я вам хочу показати. Ніби ось я витираю час від часу дверки духовки, але брудне таке скло, бо воно всередині брудне. На жаль, якось вони так роблять ці духовки, що всередину в дверки заходить ще бруд. І ось навіть в мене такий путьок є, як вам показати, ось так, бачите, такий путьок є, і він є всередині.
Але е, ось тут треба все чистити. Але можна це все розібрати і почистити, і зараз я буду цим займатися. Дверку ми будемо знімати. Як знімається дверка, зараз я вам покажу. Ось тут є такі защолки. Ось їх даємо сюди. Бачите? І ось так чуть-чуть ми віджимаємо і знімаємо. Так, однією рукою не дуже. Зараз я знімлю. Так, в духовці мені лампочка згоріла. Треба купити. Ось дивіться, можна чистити таку духовку содою харчовою і трошки оцту дати. Ось так. Там, де чистіше, я дам соду з оцтом, а там, де брудніше, то я ще дам, у мене є ось такий препарат «Сила». Попробую, я перший раз його купила, як він буде діяти. Це по бажанню, як ви хочете, хочете, можна і так. Інколи я чищу тільки содою і оцтом, якщо не дуже забруднено, а якщо дуже бруднено, то я використовую хімію, але потім добре мию багато разів водою. А оце просто так розподіляю. Ну, якщо не дуже запечено, то воно одразу виїдає, одразу можна почистити, бачите? Воно одразу вичищає. Дуже добре. У кого не дуже забруднена духовка, то можна оцет і харчова сода. Ну, а якщо ось ви така господиня, як я, що ось в такому плачевному стані духовка, то вже треба використовувати якусь хімію. Можливо, і оцет із содою теж би поміг, але це, напевно, би довше треба було користуватися. То я зараз трошки залишу, ще добре замажу усе, і потім буду чистити і покажу вам результат. Хай трошки постоїть, а тоді я буду чистити. Так, я зняла. Я дуже давно, признаюся чесно, чистила ці дверки, може вже пару років назад. Я вже один раз знімала, надіюсь, що я запам'ятала, як це робиться. Ну, а духовку я чистила, вона знову забруднилася. Ось дивіться, якщо ви маєте таку духовку, ось тут є такі защолки. Ось бачите, тут во. Ось. І ми нажимаємо ось так.
Ми нажимаємо одночасно отаких дві защолки, і оця штучка пластмасова повинна вийматися. І зараз я попробую це зробити. Так, дивіться, я зняла. Ось це так виглядає ось так. Оце такі защолки, бачите? Їх треба одночасно на ось таких дві защолки тих нажати. Якщо ви самі не можете, то хай вам хтось поможе. І тоді знімаєте. У деяких духовках є тільки два скла, а в деяких є три скла. Ось так знімається одне, тут є друге, а там ще є третє скло. Подивіться, яке воно брудне, жирне, всередину все зайшло, не знаю чому. Ось такі плямочки, і це я зараз буду все чистити. А буду я чистити звичайним кліном для скла. Ось так зняла я. Так, обережно, щоб не збити. Треба бути дуже обережним. І це теж витягується. Можливо, хтось не знав, що так можна почистити, тож я тому показую. А потім легенько ви туди назад все складаєте і запихаєте. І якщо ми знімаємо такі дверки, то вже легше і духовку чистити. Буду я це все чистити, і духовку, і дверки. Хочеться, щоб було чисте. Дивіться, я помила скло, повитира, е, перш кліном помила, а потім я ще занесла в душ і добре помила водою і повитирала. І ось так я собі положила ті перші двері від духовки. А тепер я буду запихати ось це друге. Ось так. Друге скло я поставила і зараз йду за третім склом. Тепер будемо третє скло теж давати ось ці дверки. І є матове скло з однієї сторони, а з другої сторони таке блискуче глянцеве. І ось це глянцеве скло має йти поверх дверки, а матове має йти всередину. Запихаємо сюди. Скло ми монтували, ось ці защолки.
Запхали. І тепер будемо нашу ручку давати. Ручку я теж помила і будемо вставляти назад у дверки. Ручка легко вмонтовується. Ви просто ось так запихаєте і воно має щолкнути. Ось. Все. Бачите? Оце є на місці. Має все зайти. Оці штучки є на місці. Защолки. Вони повинні бути, оця защолка повинна бути в тій ямочці. Тоді, значить, ви добре защолкнули. Так, все ми помили і зараз будемо давати в духовку. Вставили ми дверки і тепер ось ці штучки такі ми даємо ось сюди. Ось так. І пробуємо. Ніби все добре. Так, що я вам хочу сказати? Ось подивіться, такі плямочки в мене утворилися. Моя духовка Bosch, це, здається, іспанського виробництва, має десять років. І ось подивіться, що з нею сталося. Ржавчина. Ось тут такі плямочки я відмивала, а це вже вони прямо в цій, бачите, якісь такі м'ятини поробилися в металі. І воно не відмивається, бо це вже оця поверхня просто вона чомусь чи поржавіла, чи що. Це вже не відмиєш. Все. Якщо чесно, то я розчарована. Це тільки ось цього року, десь десятий рік в мене, і ось таке сталося, що вона поржавіла. Можливо, я нею мало користувалася, не знаю. Ніби час від часу я випікаю в духовці. Зараз я її ще гарно повитираю водою. Ось тут я бачу, що добре не витерла, бачите. Повитираю. І ось ці штучки боковинки я теж зняла. І ці штучки я теж зараз буду мити і закладати. На жаль, бачите, стопроцентної чистоти немає. Ну нічого, але освіжила, помила. Ось тут така гумочка йде, ось тут. Я її зняла і замочила в соді. Вона є тут на такі защолки, і з тих защолок можна зняти ту гумку, а потім назад поставити, коли добре помиєте. Вже потьоків нема, і в мене чиста духовка.
Крижавки я зробила, борщ зварила, духовку почистила. У нас виключили світло, довгий час світла не було. І зараз я ще вирішила трошки не тільки про кухню подбати, а і про себе. Ось в мене такий є скраб для лиця. Зараз я буду робити такий скраб для лиця. І це дуже важливо робити такий скраб, щоб очистити нашу шкіру і щоб краще дихали пори. І у мене ось така маска є тканева. Я завжди, коли їду в Епіцентр або інші магазини, я собі купляю такі маски, вони дуже добре зволожують і живлять лице. Накладаємо цю маску, там пише інструкція наскільки, переважно на двадцять хвилин, і потім змиваємо. І тоді наша шкіра зволожена і хороша, тому що взимку ми дуже мало на свіжому повітрі і є сухість шкіри на обличчі. Дякую усім за перегляди, за підписку. Будьте усі живі, здорові і до зустрічі!